Ой, учора із вечора пасла Маланка два качура, пасла Маланка два качура. Ой, пасла, пасла, загубила, шукаю, чи заблудила, шукаю, чи заблудила, заблудила у чисте поле, там, де Василько плужком горе, там, де Василько плужком горе. Ой, горе, горе, завертає на маланочку, поглядає на маланочку, поглядає на маланочку, задивився йому плужечок поломився, йому плужечок поломився. Васильчику, мій чепчику, посію тебе в городчику, посію тебе в городчику, буду тебе шанувати щовечора, поливати щовечора, поливати щовечора, поливати щосуботоньки, проривати щосуботоньки, проривати щосуботоньки, проривати за росу косу затикати, за росу косу затикати, за росу косу затикати, та й до церковки прохажати, та й до церковки прохажати. Добрий вечір.